Ми, спитали діти у бабусі. І бабуся розказала в старовиннім дусі. Тебе знайшли в бараболі, тебе у квасолі, тебе знайшли у капусті, а тебе в квасолі. Тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут гірко заплакало маленьке внучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому. Хоч би ж одне на цей світ прийшло по-людському. Курортники. Побували. Чоловік махнув у Крим лікувати подагру. Жінка сіла на літак і полетіла в Гагру. Через місяць прибули. Загорілі, свіжі, від курортних процедур, від смачної їжі. Ну, питає чоловік в рідному гніздечку, ти як поводила себе? Не плигала в гречку? Та ти що? Жона йому, бідна, аж злякалася. Все робила так, як ти. Грілась, лікувалася. Так, як я? Сердитий муж вдарив себе в груди. Більше я тебе саму не пущу нікуди. Те, як цілуються. Побували у театрі чоловік і жінка. Жінка вийшла в захопленні. Оце то картинка. Як уміють за кордоном жінок цілувати. Збоку глянеш, ну їй Богу, аж холонуть п'яти. Я ще зроду не бачила, щоб у нас коханих цілували по-справжньому, так, як на екранах. А чоловік розсердився. Що ж тут непонятно? Там за гроші цілуються, а у нас безплатно.